Чи існують натуральні вітаміни в добавках? Адже дехто говорить, що вони всі штучні, а значить користі з них мало. А зараз ну так трендово обирати усілякі суперфуди, їсти тільки органічні і натуральні продукти. Давайте розберемось, яка різниця між штучними і натуральними вітамінами, і які обрати, щоб була користь. Бути спортивним просто. Поїхали! Взагалі вітаміни і мінерали дуже важливі нутрієнти, без яких людина не може жити. І впливають вони на абсолютно усі процеси. Безумовно, що найкраще джерело – це їжа, і найбільше їх сконцентровано саме в зелені, овочах, фруктах. Є дуже багато дослідів, які стверджують, що саме по собі вживання цих продуктів зменшує ризики появи більшості проблем з тиском, серцем, рівнем холестерину, попередження діабету тощо. Сперечатися нема чого, щоб доводити важливість. І дефіцит обов'язково треба закривати, якщо він є, і неважливо з якої причини. Через ваш скудний раціон, через те, що у вас немає доступу до різноманітних продуктів, через якість продуктів, бо вони не такі корисні, як з бабусиного городу, або потреба виникла через підвищені спортивні навантаження. І тут варто в усіх випадках застосовувати добавки. В чому ж різниця? Синтетичні вітаміни виготовляють в лабораторних умовах хімічним способом. В більшості випадків синтетичні вітаміни мають таку саму ідентичну структуру, як і натуральні, і їх добре вивчено в контексті дії на організм. Вони більш доступні і виробництво дешевше в порівнянні з природніми аналогами. Також вони краще очищені, ізольовані один від одного і мають кращу стабільність, добре зберігаються. Рівень їх засвоєння дещо нижчий в порівнянні з природніми. Проте перевага в тому, що саме з синтетичних можна отримати великі дозування для закриття дефіцитів. Для прикладу, популярний дефіцит вітаміну Д. Отримуємо тільки його в дозуванні п'ять тисяч одиниць. Або для веганів, які не їдять м'яса, тільки вітамін бе дванадцять. Тому синтетичні вітаміни все ж ефективні, працюють і використовуються. Щодо офіційних даних, то американська еф ді ей, організація по контролю за добавками, і ВООЗ не розрізняють види вітамінів. Вони вважають і натуральні, і синтетичні однаковими джерелами нутрієнтів.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
А тепер до натуральних вітамінів. Вони можуть бути екстраговані з їжі або максимально лайтово оброблені природним шляхом, наприклад, ферментами. Також мають складну хімічну структуру, можуть містити різні форми вітамінів та супутні речовини коферменти. Це і забезпечує їх краще засвоєння організмом, тому що організм звик так отримувати з їжі. Такі вітаміни значно дорожчі у виробництві, і отримати великі концентрації чи дозування дуже важко, тому що вміст залежить від сорту, умов вирощування і так далі. Загалом натуральні вітаміни в добавках – це та сама їжа, але з мінімальною обробкою. Найчастіше це висушений виділений екстракт. В звичних нам комплексах чи добавках зустрічаються хіба напівсинтетичні вітаміни, це Д і Е.
Як же розрізнити в добавках, де штучні вітаміни, а де синтетичні? Ну, по-перше, дев'яносто п'ять відсотків усіх добавок штучні, натуральні, природні, треба ще пошукати. По-друге, як завжди, треба дивитися на склад етикетки. Якщо біля вітаміну в дужках не написано, з чого саме отримано, наприклад, з листя шпинату або з моркви, то буде якась інша назва, і це вже штучний. Для натуральних інгредієнтів зазвичай пишуть, що це порошок томату, або екстракт ягід, або листя чогось. Якщо з усім цим важко розібратись, ви завжди можете написати нашим консультантам в магазин muscle точка U A, вони підскажуть. А я продовжу і покажу все ж приклади натуральних добавок, які можуть бути. Чомусь багато хто думає, що популярний хлорофіл – це суперкористь. Хоча насправді це зелений пігмент рослин, який є антиоксидантом і корисним, містить вітаміни А, С, К та залізо. І непогано покращує травлення. Але далеко тут немає всього спектру, щоб суттєво доповнити ваш раціон. Ми окремо розглядали його в цьому відео, чи дійсно він такий же корисний, як популярний. Кому цікаво, підписуйся на канал магазину muscle точка U A, щоб не забути глянути. Якщо ти наш давній підписник, то ти мав помітити зміни. Наш магазин тепер називається muscle точка U A. Ми хочемо, щоб ваше харчування було простішим і ненапряжним. І тому спростили навіть назву. В честь оновлення буде великий розпродаж і багато знижок навіть з подарунками. Переходь за посиланням під відео в наш телеграм і слідкуй за стартом. Трохи багатші за складом і цікавіші – це вже водорослі, такі як хлорела, спіруліна, ламінарія. Вони вже мають в собі той самий хлорофіл та більше мінералів, вітамінів, зокрема групи Б. Ламінарія містить також йод. Хлорела має навіть сорок відсотків білку, а це незамінні амінокислоти, також червоний пігмент лікопін, а це природній вітамін А. Мабуть, ви і самі знаєте, багато людей, які не вживають достатньо зелені. І в цьому випадку ось ці варіанти з водорослей будуть дуже гарним доповненням раціону. Корисно буде приймати хоча б від трьох грам на день. Для хлорели від компанії Now це буде три таблетки на день. Спіруліна від компанії Biotech ю ес ей сім-вісім таблеток. Також в добавках зустрічаються окремі екстракти ягід, наприклад, ацерола, журавлина, бузина. В основному як джерело природнього вітаміну С, також вітаміни А, Б і дають таку тонізуючу дію для організму і для підтримки імунітету. Така собі альтернатива звичайній аскорбінці. Звичайно, краще надавати перевагу і з'їсти жменю свіжих ягід. Іноді цим супер добавкам надають якимось особливої цінності, називаючи їх суперфудами. Висновки залишу на ваш розсуд, чи варто вживати в капсулах, наприклад, порошок смородини. У американської компанії Now є ось такий варіант вітаміну С. Тут велике дозування, тисячу міліграм, звичайно, синтетичного вітаміну С, і додатково екстракт шипшини та е, біофлавоноїди цитрусу.
Так краще засвоюється. Переходимо до найцікавіших варіантів. Це такі собі мікси різної зелені, скажімо, смузі у банці. Британська компанія Amix пропонує в порошковій формі дуже велику кількість різних компонентів. Брокколі і цибуля, тут же хлорела, спіруліна, різне насіння, журавлина, лохина, шпинат і багато іншого. На порцію отримуємо цілих шість грам, і це немало в порівнянні з усіма іншими добавками. Що цікаво, вони пишуть, що немає присмаку трави, а з яблучком. Це прикольно. Цієї ж компанії Amix Greens and Red. Тут ще більше компонентів: порошок томатів, буряка, ягід асаї, фрукти, папая, льон, імбир. Плюс в тому, що такого різноманіття в своєму раціоні за день ти ніколи не досягнеш. А тут хоч і потроху, але скільки всього. І точно корисніше, ніж взята окремо якась ягода чи водоросли. Ще один варіант від американської компанії Animal Greens. Тут і трава пшениці, люцерна, буряк, багато чого бачу, і додатково пребіотики для травлення. Є досить багато виробників, які адекватно поєднують і синтетичні, і натуральні вітаміни, що в комплексі дає класне засвоєння і хороші дозування. Жіночі вітаміни Єва, які дуже люблять дівчата. Тут по вітамінам групи Б всі дозування вище норми для підвищених навантажень. І доповнили додатково натуральними екстрактом журавлини, гранат, асаї. Ще один комплекс Special два. Тут всі вітаміни і мінерали, теж великі дозування, і спіруліна чотириста міліграм, хлорела і екстракти, знову ж таки, різні тут є. Така комбінація оптимальна. Навіть ось в таких популярних спортивних потужних комплексах, де є просто кінські дозування вітамін, є невелике доповнення тих самих екстрактів з натуральних інгредієнтів. Багато хто не звертає на це увагу, але вони є антиоксиданти, вони необхідні. Оптімен теж окремим списком внизу є невелика кількість натуральних компонентів. Великий комплекс від компанії Biotech ю ес ей Daily Pack. Ми робили окремий огляд на нього. Так ось тут додатково використовується до вітаміну С, це лимонна шкірка, шипшина і бузина. Є також екстракт виноградної кісточки, а антиоксиданти важливі для спортсменів, для відновлення та і довголіття. Дуже важко сказати, що ось натуральні кращі, а ці гірші. У вас просто немає виходу, якщо потрібно закрити дефіцит, потрібну концентрацію ізольованого елементу можна отримати тільки з синтетичних вітамін. Вони безпечні, якщо приймати адекватні дозування і не постійно, і тільки за потреби. Якщо дуже спростити, то рекомендації такі. Наповнюйте свій раціон максимально кольорово. І тільки тоді, якщо не виходить, доповнюйте різними варіантами, тою ж спірулінами, міксами екстрактів, якщо ви не вживаєте зелені. Або якщо це не сезон чи взимку, можна обирати ось такі смузі з різних інгредієнтів, де є безліч усього, і це точно дасть вам користь, ніж мати обмежений раціон. Ну а якщо у вас є конкретні дефіцити чи підвищені навантаження, які треба покривати, треба обирати комплекси, спортивні комплекси з хорошими дозуваннями. Синтетичні вітаміни такі ж безпечні, якщо дотримуватись рекомендацій прийому, не приймати їх постійно, не перевищувати дозувань. Так будемо отримувати тільки користь, здоров'я і прогрес. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle точка U A. Лайк, підписка, побачимось.